Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні починаю шити панно, яке я задумала дуже давно. Оскільки я шию клаптики беру частенько із одягу, то збирала лейбочки, які були нашиті на різному-різному одязі. Різні лейбочки збирала і складала їх в коробочку. Поступово робила такі заготовочки. Це заготовки, майбутні книги. Тобто я хочу пошити панно, яке буде називатися «Книжкова шафа». От ще зробила такі рамочки різні, бо в цій книжковій шафі теж будуть стояти ще й фото. І тепер мені треба скомпонувати всі ці книжки, які я нашила. Їх я не рахувала, може їх ще й не вистачить, може прийдеться ще дошивати, але вже є матеріал, з яким можна працювати. Ось ця дошка у мене 30 на 40 см, якраз така, як книжкова поличка. Тобто я прямо на цій дошці можу компонувати вже поличку із книжок. Знизу тут буде сама поличка, а зверху треба буде нашивати фон. Довго думала, який фон, темний, червоний, навіть підбирала тканинки, схожі на обої, але вирішила, що все-таки це буде білий фон. Тобто треба нашити такі смужки, з одного боку до них попришивати білий фон і потім все це зшити разом. От так компоную потихеньку, дивлюся, як воно буде виглядати, буду перекладати, передивлятися і шити далі. На деяких поличках хочу поставити книжки під кутом, тобто десь тако вони будуть стояти. І все це треба буде зшити між собою. Сюди вшивається теж білий фон, і потім нашивається все одне до одного.
Щоб пошити таку смужку, нема нічого складного. Просто вшивається смужка одна до одної, і потім ще сюди пришивається сам фон. Ось так. Багато-багато треба нашити таких смужок, щоб в кінці кінців скомпонувати книжкову шафу. Деякі лейби я нашивала прямо зверху, бо вони жорсткі і зразу і тут утворювалося товстеньке, тому я нашивала їх прямо зверху. Деякі вшивала, ось це вшита книжечка така буде. Тобто по-різному, як мені подобалося, так я його і вшивала. Вшиваю я свої книжечки по два. Спочатку пошивала їх по два, а потім буду зшивати далі, буде по 4 і так далі. А вже потім все зшивається. Так похибка, яка вона все одно утворюється і вона не накопчується, не накопичується, а розподіляється по всьому полотну. Шви я розгортаю, щоб було рівніше. І така маленька хитрість, я прокреслила ровну лінію і кладу шов на початку і на кінці, бо інколи при відпарюванні шви стають кривенькими, і щоб їх вирівняти, я роблю таким способом. Бо все-таки це книжечки, і вони мають бути рівненькі.
А коли мені треба, щоб книжечка була нахилена, я нашиваю великий квадрат, значно більший, ніж потрібен. Потім нахиляю книжечку під тим кутом, яким мені потрібно, і вирізаю, враховуючи припуски на шов. Мені здається, я тут доволі докладно показала, як це робиться.
Щоб моє панно було цупкішим, я його нашиваю на стару ковдру, а під низ кладу льон. Це скатертина із льону. А коли все простібано, нашито, все випрасовано, от тоді я вже підбираю рамочки, в які потім буду вставляти фотографії. Я їх, ці рамочки, нашиваю вже в останню чергу, просто машинною строчкою прямо зверху.
Все, фінальний момент.
Финальный.
А, ще фото треба буде повставляти у рамки.
Получите. Распишитесь.
Дякую. Дякую. І такий результат у мене вийшов у підсумку. Робота закінчена, все висить на місцях. Тепер у мене буде таке робоче місце. Сюди навіть флешечку можна покласти, щоб вона не загубилася. От килимок, панно, книжкова поличка. Шафу не шила, бо нема куди її вішати.
Тож, дякую вам за увагу, бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!